Далі вона співає: "Недалечко від раю, на краєчку села, наша хата і мати богорівна була. Ми молились на неї, сповідалися їй, і росли ми крилаті в небі маминих мрій. Зайчик лапкою стукав нам ночами в шибки, колисали нас мальви і будили пташки, навіть місяць, бувало, забарившись не раз, спав у стрісі з серпами, не лякаючись нас. Мама нам засівала душ поля золоті, і життя дарувала, і найдорожче в житті. А щоб світ цей став рідним, щоб душею зігрів, дарувала сестричок і маленьких братів. І тому, як гукали, забирали роки, всі ми падали в небо, як із гнізд ластівки. І тому нас так міцно світ любов'ю трима. І нема цьому краю, цьому краю нема.